Усім привіт! Покажу вам ФЕУ шістдесят сім Б. Ось в такій коробці до мене попало. Відкриваємо, дістаємо, покажу вам все детально. Тубус захисний. Ось такий. От. На гумці паспорт. Кожну сторінку вам паспорта покажу. І ФЕУ давайте роздивимось. От. Називається ФЕУ шістдесят сім Б. І ось так виглядає зі всіх сторін. От серійний номер. Написаний три крапка вісім вісім п'ять. Всередині, як бачимо, насичено червоний. Означає, що розгерметизації немає. Супер. От ідеальний, як бачите. Так, і паспорт показуємо. Показую паспорт, щоб ви все могли прочитати. І не шукали ніде в гуглі, все є на ютубі. От, все показав. Все показав. Все. Всім до нових зустрічей.